По 10 центів він коштував на пікові, тут ось іще був до 2 центів. Ну, давайте ось це спробуємо. Access протокол, 30 тисяч об'єму, в принципі. Те, про що я говорив, що чим далі, тим складніше купувати. Так, окей, і йдемо продавати. 25%, 138 токенів. І в нас тут що було? 1,5 цента. Ну, що це у нас виходить? 2 бакси. Давайте, 2 бакси з 1,5 цента розпочнемо. Так, далі. Ну, а далі тут що? Ну, там я щось бачу, ось якась іще якийсь пік був, 3 цента. Давайте поставимо це 4 бакси. Потім, ну, тут уже я поставлю 7. І давайте на перехай поставимо, ну, центів 15, а що? Так, 15 центів, 18 доларів. Окей. І того ми скільки там зможемо витягнути з цього всього. Тут 18, хай там 30 за цим, 34 бакси. Ну, 34 бакси це дуже мало. Але це 34 ікси від того, що ми вкинули. Правильно? Правильно. А це більше, ніж попередні проекти, які ми тільки що продивлялись. Так, Cyber. Cyber 35 тисяч об'єму. На хаях був по баксу 40, і в мене до сих пір немає його в портфелі. А як це так? Він навіть трішки почав рости, дивіться. Був значно дешевше, був з трьома нулями, зараз скостив 0, і у нас є шанс побачити його навіть по одному центові. Давайте візьмемо цей проект на 1 бакс, як завжди. Так, і поставимо лімітки. Так, вийшло його небагато, по 84 токени, але перспектива дуже гарна. Ну, оцей, я думаю, ордер не має сенсу виставляти, типу 1,5 центи, це в нас бакс 26, да, ми забираємо тіло, але ми не отримуємо ніякого прибутку. Давайте хоча б 3,5. Давайте 3,5 на перший ордер поставимо, 3 ікси з 25% це більш-менш. Я не скажу, що я задоволений таким, але тим не менше. Так, далі тут можна на 14 центів поставити. Це плюс фактично 12 іксів. Далі 31 цент. Це 26 іксів. І що ми тут?